Цей пакунок малюка медичні сестри пологового будинку несуть у восьму палату, де зараз перебуває породілля Євгенія зі своєю новонародженою дитиною.
Пелюшечки тоненькі, куди можна дитинку загортати. Так? Тут три пелюшечки, простиночка. Це така пледик, так?
Пледик.
Дивись, зібрано все і для дитини, памперси, о Боже, усіх так, це дійсно скарб.
О, <laughs> це скарб.
Євгенії 30 років. За фахом вона перекладачка технічної літератури на іноземні мови та айтішниця-початківець. Каже, мріяли з чоловіком про дитину і вагітності щиро зраділи.
Я стала мамою от позавчора.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Хто у вас, синочок, донечка?
Донечка, донечка моя.
Донечка. Як ви її вирішили назвати?
Сандра.
Жінка не приховує радості. У пакунку є все необхідне для перших місяців життя її маленької донечки.
Все враховано. Усі речі, які потрібні зараз, речі, які я намагалася знайти от на останніх місяцях вагітності, дещо у знайомих, у подруг, дещо купити. Це дуже складно, коли вже от-от-от скоро почнеться, і все це треба підготовити, знайти списки всі. А це все от є дуже зручно.
Коли це тільки починалося, ми дивилися, там, ну, пелюшечки були, ну, трошки ну, не такі гарні, як зараз. А сьогодні мені якість повністю задовольнила. Знаєте, якщо б я народжувала зараз, я була б рада, якщо б мені таке подарували.
29-річна породілля Дарина 2 дні тому народила первістка, крихітку Карину, і вже отримала пакунок малюка. Каже, дуже задоволена тим, що його вміст розрахований не тільки на перші дні життя дитини, а й на подальший період.
Засоби для гігієни є, памперси. Крім того, є розвиваючий килимочок. Це вже теж трішки згодом він нам знадобиться. Костюмчик теплий, це вже на більш холодну пору року. Це я вже розраховую восени його використовувати на прогулянці. Ось є рушнички. Ну і взагалі я дуже задоволена наповненням боксу.
А малюку Надії 2 тижні. Мати принесла його до пологового будинку на медичний огляд. Каже, бебі-боксом не скористалась, отримала грошову компенсацію.
Гарний пакунок, все добре, але ми трошки наперед підготувалися, тому все майже було. Тому вирішили ми, що грошима трошки так буде зручніше і купимо трошки на виріс те, що, ну, більш потрібно вже.
Нагадаємо, пілотний проєкт державної програми «Пакунок малюка» почав діяти в Україні з 2020 року. Це одноразова допомога родинам із новонародженими дітьми для належного догляду за ними з перших днів життя. У дитячому наборі до сотні товарів і засобів. Водночас, за бажанням, батьки можуть отримати грошову компенсацію вартості бебі-бокса. Кошти перераховуються на спеціальний рахунок у банку, і їх можна використати винятково для придбання дитячих товарів. Постановою Кабміну від 9 лютого цього року скористатися грошовою компенсацією можна протягом 12 місяців від народження дитини.
У нас було багато пологів, багато пакунків. Потім з'явилася можливість взяти або пакунок, або гроші. І частина людей почала брати грошима, так нібито було більш вигідно для них. Тобто ми завжди даємо якусь альтернативу: або так, або ні. Зараз десь 50 на 50.
Динаміка народжуваності у пологовому будинку в останні місяці, хоч і повільно, але стає позитивною, зауважують фахівці. І хоча у порівнянні навіть із роками пандемії кількість пологів зменшилась майже удвічі, зараз все більше родин наважуються на дитину. За статистикою, близько тисячі немовлят у рік народжуються саме у четвертому пологовому.
Навіть зараз в нас у пологовій залі є жінки. Вчора в нас було близько четверо пологів, народилися здорові діточки. Тобто ми чекаємо, що коли ситуація зміниться на краще, то ми будемо мати більше пологів.
Отже, якщо підсумувати за місяць, скільки діточок виходить?
За місяць 70-60 пологів. Це дуже добре, тому що минулого року, наприклад, в нас було у лютому 45 пологів.
Я була у дуже надійних руках. Вони лікарі, акушери, гінекологи, медсестрички, анестезіологи пологового будинку номер 4, дійсно чарівники, дійсно професіонали.
Життя не зупинити, і попри війну у пологовому будинку народжуються діти. Перші, другі і навіть треті і четверті у родинах, каже завідувачка відділення патології вагітних Анна Шваченко. А медичне обслуговування і післяпологовий супровід жінки тут на найвищому рівні. По-перше, коли породілля виписується з медзакладу, вона отримує певні рекомендації, як піклуватися про себе і дитину. А також може прийти сюди на огляд або консультацію, якщо її турбує власний стан чи здоров'я дитини. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.